Ці українські пісні стали мемами. Є тут ті, хто любить купальники.
Заваліть, я люблю купальники, коли їх мало, заваліть.
Ця легендарна пісня львівського гурту ОратАнія вийшла ще у 2009-му, але не так давно знову завірусилася в мережі. Навіть існує ремікс цього хіта з піснею Гайтани, який теж став трендом. Далі хіт цього літа «Смарагдове небо».
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Ця пісня так часто лунала звідусіль, що юзери зробили її мемною. Багатьох вона, м'яко кажучи, втомила і тепер з неї рофлять у ТТ.
А яка твоя неулюблена пісня?
Смарагдове небо.
То пішла ти на.
Ну і як не згадати цей шедевр?
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес.
Трек «Сила покаяння» від пана Романа був справжнім хітом у 2022-му. Є тут ті, хто слухають його й сьогодні.